Сьогодні сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге заняття – ознайомлення з природою. Тема заняття – рослини, символи українського народу. Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я дуже рада, що сьогодні наша зустріч продовжується. І саме зараз я хочу поговорити про рослини. Дійсно, рослини відіграють дуже важливу роль в житті людини. Рослини – це є продукт харчування, це є і лікарські засоби, це є просто об'єкт милування. І саме про це ми з вами сьогодні поговоримо. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Кожна нація, кожний народ має свої традиції і має свої звичаї, що вироблялися протягом довгих років і багатьох століть. Український народ теж має безліч прекрасних і цікавих традицій і звичаїв. Деякі рослини особливо важливі, вони є символами країни і цілого народу. Для українців, всі ви знаєте, найголовнішими символами є верба і калина. Усім відоме прислів'я «без верби і калини нема України». Через віки пронесли українці любов до різних речей, тварин, а особливо рослин, тому що з давніх давен це є святині нашого народу. Калина. Всі ви знаєте, що це є символом України, деревом нашого роду. Вона була символом вогняної трійці – сонця, місяця і зорі. Верба. Нещодавно ми з вами, дітки, говорили саме про вербу, яка є символом українського народу і дуже шанується ним. З верби робили колиску, аби дитина мала гарний сон та злі духи їй не ввижалися. Ну, дійсно, дітки, колиски з верби виготовляли дуже-дуже давно. Але й сьогодні можна побачити деякі вироби, які роблять народні майстри саме з верби.
Дуб. Дуб означав силу, мужність, довголіття. Коли народжувався хлопчик, біля домівки садили дуба, щоб хлопчик був здоровий, міцний, як дуб. А коли народжувалася дівчинка, то біля хати садили саме тополю, так? Щоб дівчинка теж була високою, стрункою, красивою і здоровою. Вишня. Вишня, за віруванням українців, це дерево взаємної любові, весни, краси і ніжності. Барвінок. Барвінок теж, дітки, символізує трійцю: дитинство, зрілий вік, старість, батька, матір і дитя, або весна, літа і осінь. Чорнобривці. Всі ви, дітки, знаєте цю рослину, так? Вона дуже-дуже духмяна. Чорнобривці з давних давен прикрашали сільські подвір'я, прикрашали квітами цими художники, прикрашали хату, садили господині біля вікон, бо чорнобривці – це теж символ України, і дуже багато про них співається. І зараз можна почути народних пісень, можна побачити на картинах народних художників та навіть на візерунках вишиванок. Так, саме чорнобривець вважається теж найголовнішим символом України. Ось така цікава рослинка. Мальва. Мальва – це теж рослина, яка вважається символом України. Це символ любові до рідної землі, до свого народу. Ну що ж, про рослини можна говорити дуже-дуже багато, тому що я е, вважаю, що кожна рослинка, кожна рослинка нашої неозорої батьківщини має свою якусь легенду і вважається дійсно рослинним символом України. Все, що ви почули, я впевнена, що щось ви запам'ятали. Зараз я хочу з вами трошки пограти і закріпити, які ж саме рослинні символи має Україна. Згодні? Ну, тоді починаємо. Роздивляємось. Ну, зараз вже я вам підказую, що <laughs> тополя, так, це є символом України. Я вам а, розповідала, що це дерево садять біля хати, де народжувалася дівчина. Соняшник, так, це символ сонця, е, багатства і е, світла. Каштан не є символом України. Маленький барвінок, так, дійсно, це символ трійці. Е, Це, підказуйте, що за рослинка? Так, мак – це символ українського народу. А нижче, запам'ятали цю рослину? Це мальва. Мальва теж є символом любові і поваги до рідної землі. Калина є символом. Ну, що я можу сказати? <laughs> Це пшениця. Вона у всіх народів є символом своєї країни. Але зараз ми говоримо саме про е, такі рослинки, так? Ну що ж, дуб. Дуб теж ми з вами говорили, коли, коли народжується хлопчик біля хати, так, садять дуба. Правильно. Вишні. Ну, в цьому випадку зробимо так. Барвінок – це символ України. Кульбаба символом не являється, але ми її теж дуже полюбляємо, бо ця рослинка е, має лікувальні властивості. Так. Верба, ну дійсно, без верби і калини нема України. Це символ України. Конвалія символом не буде, підсніжник теж це не символ України. Ялинка символом не буде, яблуня теж. Але і про яблуню, і про ялинку ми з вами читали і розповідали дуже багато прислів'їв, казок і віршів. Ми їх теж полюбляємо, так, дітки? <clears throat> Так, молодці. Ну що ж, давайте з вами зараз зберемо український віночок. Бо всі ви знаєте, що вінок, саме вінок – це оберіг дівочий. Чому? Тому що у віночку є рослинки, які ем, являються символами України. І ось зараз я хочу, щоб ви їх уважно роздивилися і запам'ятали. А я буду вам розповідати, е, що кожна квіточка собою Ну, для чого вона і що вона символізує, так? Так, давайте. Перша квітка у віночку – це мальва. Так, ми її розглядали і говорили про неї. Мальва – це символ віри, надії та любові. Наступна калина. Так, це символ дівочої краси. Ця рослинка називається безсмертник. Ця рослина символізує здоров'я. Це, дітки, деревій, і він символізує витривалість. Витривалість. Так, людина стає витривалою, сильною. Це незабудка. Вона завжди вплітається в віночок. Ну, по-перше, за своєю красою вона дуже тендітна і ніжна, але незабудка е, вважається, що вона допомагає зберігати зір людині. Так, це чорнобривці. Вони е, впліталися для того, щоб не боліла голова. Барвінок. Барвінок символізує е, життя і безсмертя душі людини. Це любисток, це символ вірності та краси. Подивіться, як він цвіте, як він виглядає. Волошка. Всі ви її знаєте, це символ відданості, вірності та краси. А це, дітки, що? Ромашка – це символ дівочої чистоти і вірності. Але вплітався дуже часто і мак, бо він символізує печаль та смуток, але без цього життя неможливе. І тому в віночок завжди вплітали, вплітали мак. А остання рослинка – це хміль. Подивіться, як виглядають його шишечки. <clears throat> Це символ розуму. Вважалося, що якщо у віночку є хміль, то і людина набуває розуму. <clears throat> Ось подивіться, дітки, на екран, скільки різних рослин вплітається в справжній український віночок. Я порахувала їх аж дванадцять. Якщо всі дванадцять рослин є в віночку, то такий віночок вважається справжнім віночком, бо тут є і любов, і чистота, і краса, і розум, і все, що людині потрібно. Так. Ну, тепер давайте з вами трошки поговоримо про калину. Калина дійсно, дітки, це незвичайна рослина. Ну, вона росте кущем, так? І про неї складено найбільше пісень, художніх творів, легенд, загадок, прислів'їв. І ось, дітки, з давних давен вона була справжнім символом українського народу. Вона була найулюбленішою рослиною, яка росла біля кожної хати українця. І вона давно стала символом України. Ну, окрім е, калини, найбільшу популярність, будемо казати, ще надають і деревам, таким як верба, дуб, підказуйте, що це за дерево, тополя, явір, він дуже схожий на клен, явір і липа. Правильно, всі ви знаєте, дуб шанували за довголіття і міцність. І дійсно тополя це теж була символом і вважається України. І е, я вам вже розповідала, коли вона садиться, біля якої хати і що вона символізує. Дійсно, дітки, культура нашого народу дуже незвичайна і унікальна. І е, збереглося дуже багато свят і звичаїв, і кожне займає почесне місце. В цьому, в цих святах дійсно велику роль відіграють саме квіти. Ну, по-перше, роздивіться, будь ласка, ці малюнки. Є такий звичай класти у першу купіль різні духмяні квіти. У купіль хлопчика клали любисток, щоб він довго жив. Чорнобривець клали, щоб хлопчик був чорнобровим.
А у купіль дівчинки клали ромашку, щоб духмяною була, калину, щоб красивою була, любисток, щоб люб'язною була. Ну, про дівчину завжди в Україні говорили, вона така гарна, наче в любистку купана, шкіра біленька, ніжна, коси шовкові. І дійсно, особливу увагу в українській хаті завжди відводилось освяченим рослинам. В Україні є, ну, будемо казати, чотири свята, на які святять квіти або рослини. Давайте зараз ми їх з вами пригадаємо. Це вербна неділя, що освячують? Вербу, правильно. Потім Івана Купала, є таке літнє свято. Є свято Маковія, теж святять рослини, і мак, і різні трави, і Зелена неділя, тобто Трійця. На ці свята завжди наш народ ходить до церкви і святять рослини, бо дійсно вони мають е, цілющі лікарські здібності. Ну що ж, наприкінці моєї розповіді я хочу прочитати вам невеличке, невеличкий віршик. Послухайте, будь ласка. Квітка до квіточки, спіле колосся, гілочка хмелю, барвінку лоза, сонячний промінь лоскоче волосся, наче в короні голівка краса. Скільки століть цей віночок барвістий на українських дівчатах цвіте, віру, надію, любов нашу чисту, з піснею в серці пліта золоте. Не переміниться звичай, я знаю, так прикрашати себе навесні. Щира листівка із рідного краю, ясний вінок, нагорода мені. Ну ось, дітки, саме віршиком про віночок, який вбирає в себе лікарські рослини, символи України, я і закінчую нашу подорож рослинами України. Сьогодні я з вами прощаюсь. Всього вам найкращого, до побачення, будьте здорові!